Свободу полоненим!
В Instagram відмітити.
Я взагалі не в формі, але я дуже рад, що є так багато тут людей, щоб виразити солідарність з тими, яких тут немає, на жаль. Civilians and soldiers are illegally held in captivity during an illegal war. This race is about reminding everyone of that, expressing solidarity with Ukrainians, giving Ukrainians a chance to do something together.
Наші хлопці хочуть, щоб про них говорили. Їм Росія щодня говорить про те, що вас забули і вас не хочуть повертати. Коли хлопці повертаються з ворожого полону, вони бачать ці всі фотографії, вони бачать, що це все не так, і це піднімає дуже їм бойовий дух. Вони бачать, що за них боролися. І ми маємо боротися за них до останнього.
І, як бачите, не здаюсь і не буду здаватись, а буду продовжувати боротись за наших побратимів і посестер, які на сьогоднішній день досі знаходяться в полоні. Тому що це дуже важко, перебування в полоні в країні агресора. Тому я роблю все, щоб не забували про наших друзів, і про цивільних, і про військових, які знаходяться в полоні.